Я вам зараз покажу дещо дуже цікаве. Заді мене знаходиться такий будинок, бачите, величезний будинок, він йде буквою П. Okay? І дивіться, тут, напевно, є сто feet довжини. Okay? Величезний дах, на якому збирається дуже багато води. І вся ця вода попадає в ринви, там вверху, так, ось це. І лежить там до того моменту, доки вона не протече вниз по ось цій трубці, де є тут одна, окей? А там десь далеко є ще одна. Все, більше немає. Більше немає. Тепер подивіться на це. Як ви думаєте, скільки ось ця малесенька трубка може пропустити води? Якщо ви живете в будинку, ось такому, як це великому, або неважливо, просто великий будинок, то система дренажу води від вашого даху це є, напевно, номер один, це важливіше, ніж дах навіть. Тому що якщо там вода стоїть, вода потрапляє, на, зимою накопичується як льод, літом вона переливається, б'є по fascia, drippage, gutter apron, і потихеньку ваш дах псується, дерево гниє, soffit, fascia, все гниє. Тому не чекайте, вирішення цієї проблеми сама собою не настане. Дзвоніть, ми цим займаємося кожного дня. Прийдемо, подивимося, скажемо вам: гей, вам не треба їх міняти, можна додати одну там, одну там. Це копійки коштує, справді, це просто коштує копійки, ви не представляєте. А на період двадцять років від сьогодні різниця буде в тому, що або вам треба буде міняти дах і fascia, і soffit, або не треба.